Добрий день.
Здорово.
А що ви тут стоїте?
Що хочеш, блядь, кажи.
Е, Скажіть, будь ласка, а цей комбайн продається?
Да, продається.
А що за комбайн?
Домінатор.
А можете розказати, що за комбайн? Ну, взагалі, домінатор я прочитав, домінатор.
Ой, блядь. Заїбав, блядь. Диви, значить, комбайн Домінатор дев'яносто шостого року випуску, двісті вісімнадцятий.
Розкажи, що за комбайн. Так. Так.
Дивіться, що в ньому буде в комплекті? Зернова жатка, ріпаковий стіл, візок.
А.
По ньому замінені підшипники на зерновому, ланцюг на зерновому, клавіші працюють, все нормально, бичі барабана, бляхи відбійного бітера, вали соломотрясів, е, шнеки в хорошому стані. Іди сюди, блядь, я тобі покажу, заїбав.
Давай, покажи, покажи.
Стоїть оце, блядь. Коротше, диви, оцю бляху замінить фермер.
Які, які ж? Ну. Замінить.
Ножі січкарні, е, там є питання, їх треба міняти.
Так.
Але фермер підготує це і зробить для майбутнього покупця. Так що, блядь, е, якщо ти хочеш нормальний комбайн, їбалом не щолкай.
Так. А.
тридцять дев'ять п'ятсот він коштує.
А яка ціна?
тридцять дев'ять п'ятсот. Якщо ти прийдеш, ти будеш адекватний, поторгуватись хочеш, навіть може мінімально поторгуватись, адекватній людині завжди, як то кажуть, во благо. Стан резини покажи. Заїбав, блядь, мене знімати вже. Передню резину покажи. Все. Кому актуально, кому що, по мотору капремонт.
По мотору що? По мотору скажи.
двісті п'ятдесят е, мотогодин накатка.
Капремонт?
О, один сезон, по суті, відпрацювала.
Ага.
Кому треба нормальний робочий апаратик, будь ласка.
Салон хороший?
Салон заїбательний.
Покажи салон, блядь.
Давай, покажу. Ой, блядь. Ці, блядь, бариги, блядь. Ти для себе чи для...
Я для себе хочу купити.
Да. Ти заходиш сюди?
Я вийду нахер.
Ну давай, блядь, заїбав. Ой, блядь.
Так, салончик хороший, да?
Диви. Да, магнітола є, можна музичку послухати.
Магнітола.
Букет із білих роз. Ну все, короче.
Педалі є, автомат.
Все чітко.
Механіка, що там?
Все чітко.
Ух, нічого собі.
Да, все, звертайтесь, контакти в шапці профілю.